Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання, як ухажувати за пальмою. У неї постійно сохнуть кончики. Отож сьогодні поговоримо про хризалідокарпус. Отож сьогодні розберемо таку чудову рослину, як хризалідокарпус пальма. Чому можуть сохнути у пальми кінчики листочків? Вона дуже полюбляє оприскування. Якщо ви її не оприскуєте, у неї будуть підсихати кінчики від сухого воздуха. Взимку, коли опалення, сухий воздух, також йде сухий листочок у неї. Даже можуть самі, от вона вся така щільна, у неї багато приростів, у неї також може навіть прям веточки ці всі одмирати, сохнути. Недостаток влажності в самому ґрунті. Це також рослина, виходить, тратить влагу свою, і недостаток від листочка уходить, і кончики листочків підсихають. Отож, наша рослина должна стояти на світлому місці розположення. Поливаємо по мірі підсихання. Дуже полюбляє хризалідокарпус оприскування в жаркі періоди року. Пересадка після покупки обов'язкова. На розмір більший вазончик. Є у нас чуть менші екземплярчики, такі чудові, і є у нас вже великі крупноміри. Таку ви пальму можете собі виростити хоч до потолка, це 3 і вище метрів. Ґрунт підходить для пальмових. Не висаджуйте у великі вазони, це буквально на розмір більше вазончик. Тому що якщо ви висаджуєте у великий вазон, у вас також страдає корінь, страдають листочки. Навіть не будете розуміти, вроді ви її оприскуєте, а вона у вас все рівно, виходить, підсушує і чорніють прям такі листочки. Вона переувлажняється. Вона должна поливатися по мірі підсихання, тобто на треть добре должен просохнути вазончик. Тоді йде правильний полив. Обов'язково не забувайте за неї, давайте їй добриво. З весни до осені йде у неї підкормка для пальмових, або ж хоча б декоративна листяна, універсальна, вона не обідеться. Якщо у вас є все-таки більшість пальмових, то дайте добриво для пальмових. Ще такий момент, якщо ви хризалідокарпус пересушите, це дуже для нього виходить такий тривожний сигнал. Сам даже куст, обов'язково, даже коли великий вже крупномір, він дуже страдає. У нього прям всі бокові ветки, він розпадається. Із-за того, що немає водички, влажності, ви повинні йому тоді допомогти. Інколи трапляється таке, ви десь поїхали, розраховували, що пальма видержить, влажність там останеться, і приїдете, застанете свою чудову рослинку. Але пересушили, тому самі такі ветки аж розвалюються. Ви повинні її підв'язати, Полить рослинку, оприснути, виходить, як стрес у нього произойшов, обв'язати його якоюсь там лентою, щоб ви допомагаєте, виходить, кучно зібрати його в пучочок, і він потім сам восстановиться, набереться влажності, і вже потім там через недільку-дві можете зняти цю ленточку. Це також дуже впливає на сухость листочків, пересушка почви. Ще є така одна причина, допустим, чому можуть даже сохнути листочки у хризалідокарпуса. Якщо ви не наблюдаєте, допустим, живності на хризалідокарпусу, ви не розумієте, що це таке. Буває, поражає щитовка або ж паутинний клещ. Вони висасують із здорової рослини сок, і тому також рослина буде у вас боліти і будуть сохнути кінчики, а ви навіть не будете подозрівати, що це таке. Ви можете зрізати поражені листочки, принести в зелену аптеку до агронома, і вже агроном подивиться і скаже, що за причина із вашою рослиною. Ну, звісно, якщо ви знаходитеся в Одесі. Отож, до зустрічі! Пишіть нам на YouTube ваші питання. По можливості будемо вам відповідати. На все добре, хай вам щастить!